Футболісти «Зорі» швидко відкрили рахунок. На четвертій хвилині нападник білозірців Юрій Медведєв скористався помилкою захисту шполянців і без будь-якого супротиву з боку суперників відправив м'яч у сітку. Підопічні Василя Гречанова відігралися через 20 хвилин. Дмитро Кучер виконав штрафний метрів з 30, і м'яч після рикошету залетів у кут воріт «Зорі». Загалом обидві команди створили небагато гострих моментів. До перерви запам'ятався дальній удар білозірця Сергія Мачульського, з яким упорався голкіпер Шполи Юрій Хрієнко. У другому таймі малюнок гри не змінився. Гра переважно точилася в центрі поля, а найнебезпечніший момент виник наприкінці основного часу біля воріт шполянців. Але форвард «Зорі» Віталій Підвисіцький не зміг замкнути гостру прострільну передачу. Нічого особливого не сталося і в додаткові 30 хвилин. Тож переможця мали визначити післяматчеві пенальті. І тут фортуна посміхнулася футболістам «Зорі», які виграли серію 11-метрових 7-6. Вирішальний пенальті в їхньому складі забив Олег Гопка. Таким чином, «Зоря» через 2 роки знову здобула Кубок області, а от шполянська команда не змогла вперше в своїй історії виграти почесний трофей. Цікаво, що вже найближчої суботи ці команди знову зіграють між собою, але вже в рамках чемпіонату Черкащини. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.